В Україні вісімнадцята година. Маємо випуск новин, який підготувала інформаційна служба «Інтера» і я, Анастасія Даугуле. На Куп'янському напрямку триває бій. Як повідомляють у Генштабі, на шістнадцяту годину росіяни шість разів атакували там позиції наших захисників. На Харківському напрямку один штурм відбувся біля Вовчанська. За ситуацією стежить Світлана Шекера, наша кореспондентка з нами наживо. Світлано, вітаю тебе. Тож, що відомо на цей час і окремо, яка ситуація з опаленням Харкова? Адже знаємо, що ворог знову пошкодив теплову генерацію.
Вітаю, Анастасія. Протягом минулої доби росіяни вбили одного мешканця Харківської області. Це сталося у Дворічній. Учора ворожий безпілотник скинув на Дворічну боєприпас, поцілив в мирного мешканця. Він, на жаль, загинув. Там також є пошкодження, пошкоджені приватні будинки, господарчі споруди. У самому Харкові ця доба пройшла відносно спокійно, але найгарячішою точкою на мапі Харківщини зараз залишається Куп'янський напрямок. Росіяни намагаються просунутися північніше Куп'янська, йдуть з боку Дворічної. Про тактику росіян, будь ласка, послухайте більш детально пряму мову очільника Харківської обласної військової адміністрації.
Постійно змінює свою тактику. Наразі просувається малими пішими, тобто групами із застосуванням невеликої кількості військової техніки. Якщо вони тільки бачать, що цей напрямок для них може бути пріоритетним, тобто вони можуть мати там успіх, звичайно, одразу застосовується і велика кількість піхоти, і велика кількість там броньованої техніки, і важкої, і, відповідно, легкої. Що стосується Вовчанська, ворог там так само намагається просуватися, однак там фронт більш стабільний, ніж по Куп'янському. Ну і по півночі нашої території так само. І Сотницький там Казачок, інші населені пункти. Ворог спочатку висуває диверсійно-розвідувальні групи, ми називаємо, так, так би мовити, невеликі піші групи. Як тільки він розуміє, що йому вдалося просунутись, одразу він підключає свої резерви.
І щодо ситуації з опаленням, теплопостачанням на Харківщині, то вже четверту добу тривають аварійні роботи. Нагадаю, двадцять п'ятого грудня росіяни здійснили масовану ракетну удару, атаку по Харкі, по Харкову та області. Загалом було випущено тринадцять ракет, після ракет пішли шахеди. Тоді без опалення залишилося більше ніж пів, півмільйона харків'ян. Багато кому опалення вже дали, але наразі, як повідомив очільник Харківської обласної військової адміністрації, аварійні роботи тривають ще в Харківському районі. Коли вони будуть завершені, про дату цих робіт зараз не повідомляють. Такі в нас новини, Анастасія.
Дякую дуже, колего. Дякую. Про ситуацію на Харківщині нам повідомила Світлана Шекера. Троє людей постраждали у Марганецькій громаді Дніпропетровщини через російську атаку дроном «Камікадзе». В обласній владі кажуть, сімдесятисемирічного чоловіка ушпиталили у вкрай тяжкому стані. Медики борються за його життя. У лікарні жінка тридцяти восьми років. Ще одному шістдесятип'ятирічному потерпілому надали допомогу на місці. Пошкоджено А З С і два легковики. Дроном російські військові поцілили у цивільне авто у Тягинці на Херсонщині. Про таке повідомили в обласній прокуратурі. Унаслідок атаки загинув цивільний чоловік. З артилерії ворог обстріляв Дніпровський район Херсона. Постраждав шістдесятидворічний чоловік. Йому надали допомогу на місці. триста тридцять один удар по дев'яти населених пунктах Запорізької області завдали окупанти минулої доби. Про таке повідомили в обласній військовій адміністрації регіону. Під вогонь потрапили Гуляйполе, Кам'янське, Мала Токмачка, Щербаки, Новоандріївка, Новоданилівка, Степногірськ, Чарівне та Новодарівка. Через постійні обстріли рятувальники продовжують евакуацію жителів, зокрема, примусово продовжують вивозити жителів Малої Токмачки. Там нині залишається ще шістнадцятеро людей. В обласній військовій адміністрації кажуть, обов'язкову евакуацію в інших населених пунктах запроваджувати поки що не планують.
Попередню добу це триста тридцять один раз. Обстрілюють переважно з безпілотних літальних апаратів, різних модифікацій, з артилерії і з реактивних систем залпового вогню. На щастя, минулої доби не обстрілювали з авіаційних засобів враження. Загалом по населених пунктах у прифронтовій території мається на увазі, це, ну, скажімо так, двадцятикілометрова зона від лінії ведення бойових дій. Це приблизно шістсот родин ще залишається в різних населених пунктах. Обов'язково примусово ми не запроваджуємо, лише це стосувалось Малої Токмачки. Ну а ну, щодня переконуємо дійсно.
Офіційно президент Азербайджану Ільхам Алієв підтвердив, що Росія збила літак, який упав в Актау. Про це він заявив в інтерв'ю місцевому телебаченню і наголосив, що лайнер постраждав від дій російської П П О. Спершу, за словами глави держави, борт привели в некерований стан завдяки роботі РЕБ. Згодом підбили. Алієв зазначив, що остаточна версія стане відомою після опрацювання чорних ящиків. Утім, додав, що літак однозначно збили росіяни і вже висунув свої вимоги Кремлю.
По-перше, російська сторона має вибачитись перед Азербайджаном. По-друге, має визнати свою провину. По-третє, винні мають бути покарані, притягнуті до кримінальної відповідальності.
І Азербайджану, постраждалим пасажирам і членам екіпажу мають бути виплачені компенсації. Це наші умови. Одним із моментів, який нас засмутив і здивував, було те, що російські офіційні структури висунули версії про вибух якогось газового балона. Тобто це відкрито показувало, що російська сторона хоче зам'яти питання. І це, звичайно, нікому не робить честі. Повинен також зазначити, що спроби заперечувати цей очевидний факт і завуалювати його в даному випадку – це абсурд і дурість.
Нагадаю, цієї середи у казахстанському Актау розбився лайнер азербайджанських авіаліній. Борт прямував із Баку до Грозного, утім, за невідомих обставин вимушено здійснив аварійну посадку. Під час приземлення літак зазнав пошкоджень і загорівся. Спершу, зокрема, Москва заявляла про різні версії авіатрощі – зіткнення з птахами у небі чи вибух газового балону. Утім, згодом, ще перед офіційною заявою президента Азербайджану, низка західних аналітиків і медіа зазначили, що лайнер уразили росіяни ракетою класом «Земля-повітря». На облавку «Ембраєр сто дев'яносто» перебували шістдесят два пасажири та ще п'ятеро членів екіпажу. Загинули в авіатрощі тридцять вісім людей. Пасажирський літак розбився у Південній Кореї. За інформацією тамтешніх ЗМІ, вижили лише двоє людей. Боїнг сімсот тридцять сім летів із Бангкока. На борту перебували сто сімдесят п'ять пасажирів, шестеро членів екіпажу. Під час посадки в аеропорту Муан лайнер викотився за межі злітно-посадкової смуги та врізався в огорожу. Двох людей витягнули з-під уламків. Що спричинило авіатрощу, наразі не встановили. Утім, попередньо це могло статися через зіткнення з птахами та через негоду. Тим часом у Канаді теж загорівся пасажирський літак після посадки. Проблеми виникли під час посадки у Галіфаксі. Лайнер зійшов зі злітно-посадкової смуги, частково зайнявся. Пасажирів евакуювали, про загиблих або поранених унаслідок інциденту не повідомляють. Трохи згодом аеропорт Галіфакса закрили для проведення аварійно-рятувальних робіт і очищення смуги. Щонеділі родичі полонених та зниклих безвісти військовослужбовців виходять на центральні площі українських міст, аби нагадати про чоловіків, братів, сестер та синів, яких знищує Москва. За даними Координаційного штабу з питань поводження з полоненими, офіційно йдеться про понад вісім тисяч українців, які перебувають у російській неволі. Репортаж Станіслава Кухарчука.
Так уже традиційно на Соборній площі Черкас починається кожна неділя. Акція «Полон вбиває» щоразу збирає все більше і більше людей. Сюди приходять рідні та близькі тих, хто зник безвісти або перебуває в російських катівнях. Пані Лариса не пропустила жодної. Її син, захисник Маріуполя, потрапив у полон разом із дев'ятьма побратимами в квітні двадцять другого року. Трьох хлопців вже обміняли. Один, на жаль, загинув у таборі. Ще шестеро досі в російській в'язниці.
Ось уже шостого січня буде тисячу днів. Дуже важко це все. Але ми виходимо сюди для того, щоб нас чули, нас як підтримували. Для нас це дуже важливо. І для мене особисто важливо те, що коли він повернеться, щоб він бачив, що я за нього дуже борюся.
І люди не стомлюються боротись за своїх рідних, як тільки можуть. Захисник острова Зміїний Роман Грибов теж сьогодні на Соборній площі. Боєць вражений масштабом акції і каже, це потрібно і самим полоненим, і їхнім близьким. Роман сам був у неволі, тому знає не з чуток, наскільки важлива підтримка.
Якщо простий народ не буде нагадувати про те, що наші хлопці знаходяться в полоні, за них ніхто сильно не буде переживати. Я знаю це на собі. Якби не мої рідні, близькі і всі, хто мене знають, за мене так переживали, то я б ще довго також там сидів. А це пекло.
Акцію «Полон вбиває» започатковували рідні полонених оборонців Азовсталі. Але зараз до них долучилися сім'ї бійців всіх без винятку підрозділів та родів військ. Наших полонених у цій кривавій війні чимало. Та ще більше тих, чия доля невідома. Аби взяти участь у акції, Тетяна спеціально приїхала зі столиці. Вона понад півтора року чекає на свого чоловіка. Він воював у сто п'ятнадцятій бригаді та зник безвісти на Бахмутському напрямку. І таких, як він, у підрозділі багато.
На жаль, більшість військових в нашому об'єднанні мають статус зниклий безвісти. Це понад тисячу, лише п'ятдесят сім офіційно підтверджені Міжнародним комітетом Червоного Хреста. І, ну, це, напевно, найважчий статус – це зниклий безвісти, тому що ми не маємо жодної інформації про долю наших рідних. Ми не знаємо, живі вони чи в полоні.
Тетяна, як і її посестри по нещастю, живуть лише надією, що їхні чоловіки, батьки та брати живі і незабаром повернуться додому. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Вистава, яку треба дивитися у навушниках, а зображення проєктують на стіни собору. До зимових свят на території заповідника Софія Київська усі охочі могли стати учасниками інтерактивного дійства. Наша кореспондентка Валерія Глущенко про магію святкового дива.
Біля воріт Софії Київської гостей зустрічають казкові герої і супроводжують туди, де відбуваються дива.
Дитячі фантазії та жарти, вчення та історія нашої країни очима середньовічного киянина. Такого немає більше ніде в світі.
Інтерактивна вистава, говорять ті, що слухали вічність, поєднала в собі краплину історії з морем різдвяного тепла. Оповідь відсилає у часи Київської Русі.
Я згадала своє дитинство, коли я приходила з класним керівником в Софію Київську, дивилася Святу Оранту. І дуже мені сподобалось.
Це було казково, наче потрапляєш в якусь казку. Нереально чудово, емоції.
За допомогою три де-технологій перед глядачами постають захопливі історії, яким уже багато сотень років.
Ми знаходимося в місці, якому десять століть, і воно майже не змінилося. І на стінах всього храму є більше семи тисяч написів, які люди залишали просто на стінах. Такі графіті десятистолітньої давності. Що нас шокувало, що якщо порівнювати з людьми, які живуть сьогодні, не дивлячись на технології, десять століть і так далі, майже нічого не змінилося. Діти мріють про те саме. В той час також були набіги татарів, печенігів і так далі, і люди мріяли про мир.
Тут не чути гучної музики, навпаки, довкола панує тиша. Оповідь слухають в навушниках. Автори вистави не порушили спокою святого місця голосними звуками. Водночас мандрівку в минуле супроводжують гра акторів і яскраві спецефекти. Святкова безкоштовна вистава для дітей та дорослих на території Софії Київської – ініціатива фундації першої леді Олени Зеленської. Захід реалізовано за підтримкою партнерів фундації. Дійство побудовано так, що зануритись у святкові дива можуть навіть діти з порушенням слуху. Їх під час казкової історії супроводжують перекладачі жестової мови.
Неймовірні емоції від того, що наші підопічні з порушенням слуху могли поринути в атмосферу.
Свої написи лишили для історії і маленькі глядачі на спеціальній кам'яній стіні. Зустріли ми на виставі і зіркових гостей.
Дуже сподобалося, та воно пробирає до мурах. Я хотів сказати, ледве стримував сльози, але місцями і не стримував сльози. Від потужності, від об'єму, від атмосфери і від а, сили духу українського народу.
Було б класно, якщо б ходили класами. З першого класу весь клас пішли, розважилися, подивилися, бо тут є і розваги для дітей, і важливі сенси закладають.
Сьогодні фінальний день показу інтерактивного дійства. Упродовж десяти днів безкоштовну виставу, говорять ті, що слухали вічність, переглянули понад чотири тисячі дітей та дорослих. Валерія Глущенко, Євген Камінський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.
С З Ч. Як правильно вийти? Це тема, зокрема, наступної інформаційної години під проводом Олександра Васильченка. Колего.
Дякую, Анастасія. А ще покинути Росію і двох диктаторів. Що буде у новому пакеті військової допомоги від США і Німеччина без канцлера? Міжнародні події обговоримо з Євгеном Добряком у нашій студії вже за кілька хвилин. Обов'язково дочекайтеся.